Ми говорили з вами про програму «єВідновлення», яка передбачає декілька етапів. Перший етап, який стосується виплат за пошкоджене житло, він успішно був продовжений і в 23-му, і в 24-му році. Ним скористалося майже 80 тисяч українських родин і майже на 9 мільярдів гривень держава компенсувала такі пошкодження житла. А другий етап програми, він стосувався видачі житлових сертифікатів, кого зруйноване житло, і станом на сьогодні майже 5 тисяч українських родин вже мають нові домівки, а більше ніж 8 тисяч родин вже отримали житлові сертифікати і знаходяться якраз в пошуку нового житла для того, щоб такий житловий сертифікат обміняти. Третім етапом ми планували, що це якраз буде можливість отримувати житлові сертифікати за знищене житло на тимчасово окупованих територіях. Але ми бачимо, що на 25-й рік уряд передбачив лише 4 мільярди гривень. Це досить незначна сума для того, щоб виплатити всі компенсації саме тим людям, хто має житло на тимчасово окупованих територіях. І буквально наприкінці грудня була дуже добра новина, яка стосується внутрішньо переміщених осіб. А в нас, як ми знаємо, внутрішньо переміщені особи є із тимчасово окупованих територій. Для них додатково знайдені в бюджеті ще 2024 року 15 мільярдів гривень. Це кошти, які були зекономлені нашим міністерством Мінсоцполітики. І саме ці кошти вже з січня будуть доступні для того, щоб наші ВПО, які офіційно зареєстровані і мають зруйновані домівки, скористалися такою можливістю і отримали відповідні компенсації. В нас є розрахунок вартості середній житлового сертифіката, це 1,5 мільйона гривень. І ми розуміємо, що 10 тисяч українських сімей, а це щонайменше 30 тисяч людей, які є внутрішньо переміщеними особами, зможуть скористатися можливістю з цих 15 мільярдів отримати нові домівки. Розуміємо, що цього недостатньо, тому уряд на сьогодні проводить перемовини з нашими міжнародними партнерами, це і Світовий банк, і Банк розвитку Ради Європи. Я нагадаю, що в 2024 році Банк розвитку Ради Європи підписав відповідну угоду і фінансував компенсації за знищене житло в розмірі 100 мільйонів євро. І вони також підтвердили, що в цьому році, вже в 25-му, буде можливість також підписати відповідні угоди і фінансувати цей напрям. Тому чекаємо від уряду успішних підписаних угод для того, щоб програма «єВідновлення» максимально розповсюджувалась і для мешканців тимчасово окупованих територій.